У популярній культурі ми звикли бачити середньовічне життя відсталим, брудним і сповненим насилля, а секс – жорстоким та примусовим або навпаки вкрай табуйованим і забороненим заняттям. Однак, чи дійсно так було? Чи правда, що католицька церква намагалась приборкувати сексуальність більшості християн? Чи кохались жителі середньовічної Європи до шлюбу? Що вони знали про контрацепцію, целібат та як відносились до проституції? Мене звати Стас Дем'янчук, сьогодні розповідаю про секс у середні віки. Як і сьогодні, в середньовіччі люди були різними і їхнє уявлення про секс та сексуальність могло радикально відрізнятись. Та й в поняття середньовіччя в контексті цього відео включається великий західноєвропейський регіон у період з приблизно одинадцятого по п'ятнадцяте століття. Виокремити єдиний середньовічний погляд на цю тему є завданням нелегким, проте в письмових джерелах прослідковуються ідеї та норми, які були надзвичайно поширеними та впливовими. Багато з них ґрунтувались на двох світоглядних системах, що домінували в середньовічній Європі – римо-католицькому християнстві та античній галенівській медицині. Саме з впливу цих складних ідеологій на середньовічний секс і сексуальність ми й розпочнемо. В основу християнського вчення про сексуальність і хіть середньовічні теологи вкладали історію гріхопадіння Адама і Єви, яку трактували наступним чином. Адам і Єва були уособленням тієї досконалої людської природи, яку першопочатково задумав Господь. Вони були безсмертні, не відчували страждань та хтивості. У Єви, скоріше за все, не було менструації, у Адама вологих снів. Вони не відчували сорому за оголені геніталії і, якби займались сексом, то лише для відтворення роду, після чого б завжди народжувалось здорове потомство. Але перші люди не встигли пізнати злягання, оскільки вилетіли з Едемського саду швидше, ніж Господь наказав їм здійснити статевий акт. Власне, після того, як Адам і Єва скуштували заборонений плід, вчинивши гріхопадіння, секс був незворотно змінений. У новому для людей світі проста фізіологічна функція перетворилась на щось руйнівне і неконтрольоване. Люди почали соромитись власних непідвладних розуму геніталій та, оскільки секс був неможливий без хтивості, передавали первородний гріх своїм, зачатим під час сексу дітям. Широко читаний в середньовіччі святий Августин писав, що весь секс гріховний, оскільки він перевертав належну ієрархію розуму та тіла і провокував повне згасання розумової пильності. Подібні тези зустрічаються у більшості тогочасних богословських текстів, з чого можна зробити висновок, що середньовічна церква категорично і без виключень засуджувала будь-яку форму сексуальної активності. І, звісно ж, найкращим способом уникнути пекельного вогню і не зіпсуватись в очах Бога було залишатись цнотливим.
Незайманість ставила жінку або чоловіка на рівень янголів, а то й вище за них, оскільки залишатись чистим на землі було важче, ніж на небесах. Однак більшість середньовічних людей не обирали шлях цноти, а давали шлюбну обітницю, що, звісно, вважалось нижчим за обітницю целібату, однак не було перешкодою для спасіння. Шлюб, як вважали середньовічні теологи, рятував душі тих, хто не зміг зберігати довічну незайманість і сприяв народженню християнських дітей. Тогочасна медична теорія мала протилежну думку стосовно цноти. Лікарі вважали тривале утримання чоловіків або жінок від статевих зносин шкідливим, подекуди навіть смертельно небезпечним. Середньовічна медицина базувалась на вкрай складній системі теорій, в основі якої було уявлення про тілесні гумори, фізіологічні рідини, від балансу яких залежало здоров'я людини. Гумори люди як поповнювали ззовні, так і викидали надлишки через різні фізіологічні процеси. Секс був формою виділення, а отже і корисним. Для чоловіків було важливо регулярно еякулювати, щоб уникнути застою сперми, яка могла зіпсуватись і провокувати отруєння організму. Через цю причину секс був корисний і жінкам. В той час панувало уявлення, що жінка теж виділяє сім'я під час оргазму. І взагалі вважали, що частий секс робить жінок сильнішими і здоровішими, коли чоловіків навпаки з часом виснажує. Попри загальну згоду про важливість сексу, більшість медичних текстів досадно нечіткі щодо того, яка конкретно кількість сексу була достатньою. Це залежало від людини, її темпераменту і фізіологічних характеристик, які змінювались з віком. Чим людина старша, тим рідше їй вартувало злягатись із партнером. Якщо людина вирішила не обирати шлях цноти, то в якому віці було б припустимо мати шлюб та займатися коханням? Канонічне право дозволяло укладати шлюб, коли дівчині було не менше дванадцяти років, а хлопцю не менше чотирнадцяти. Однак загальноприйнятою була думка, що статеві зносини в такому віці були шкідливі, тому підліткові та дитячі шлюби зазвичай укладали вельможі для різного роду союзів, даючи молодятам підрости до більш прийнятного віку. А прийнятним вік вважався від вісімнадцяти років для дівчат та від двадцяти років для чоловіків. Ви здивуєтесь, але середній вік укладання шлюбів в середньовіччі для міських дівчат становив двадцять п'ять років, для сільських – двадцять років. А їх наречені були в середньому на два-три роки старші відповідно. В окремих регіонах, як, наприклад, в Італії, женихи були в середньому старші на десять років. Шлюби із великою віковою різницею, наприклад, літні чоловіки і молоді дівчата, були можливі, однак не схвалювались і часто висміювались, в першу чергу через, як вважалось, згасле сексуальне тепло старшого або старшої із наречених. Безперечно, шлюб мала одобрити родина кожного із молодят. Молоді повинні були відповідати соціальному статусу один одного, інакше можна було наректи велику ганьбу на свою сім'ю чи громаду і лишитись посагу.
Та життя і в середні віки було життям. Існує безліч свідчень про витівки закоханих молодих, які ігнорували соціальні вимоги і таємно або явно укладали шлюби із нижчими по статусу, вищими по статусу партнерами, нарікаючи себе на безмежний гнів родини та інсульт приданого. Ставлення церкви до передшлюбного сексу було простим. Було неприйнятно мати статеві стосунки з партнером до офіційного освячення шлюбу священником. Однак, чи дотримувались молоді пари цього на практиці? Безліч документів свідчать, що не дуже. Це явище було настільки поширеним, що, попри всю суворість середньовічних законів, пару, яку застукали, карали хіба невеликими грошовими штрафами. Показовими також є свідчення про кількість незаконних народжень та вагітностей до шлюбу, які говорять про той факт, що значна кількість пар спали до весілля. Спираючись на метричні книги, можна припускати, що понад двадцять відсотків дівчат вступали в шлюб уже будучи вагітними. В середині п'ятнадцятого століття одна венеційська лікарня заявила, що за один рік їй під дверима залишили чотириста шістдесят немовлят, що ймовірно робили неодружені жінки. А ще закони деяких держав надавали сексу до шлюбу правового статусу. Наприклад, наречений в Кастилії, якщо він вирішить розірвати заручини, буде змушений сплатити в рази більший штраф, якщо він уже спав з нареченою, ніж коли сексу у пари не було. Частий дошлюбний секс у чоловіків був широко прийнятний, а його відсутність могла слугувати чуткам про імпотенцію молодика, особливо якщо він мав вельможне походження. Від жінок соціум очікував інших стандартів, здебільшого передбачало, що дівчата до шлюбу повинні були залишатись незайманими. Однак часто це залежало від соціального класу жінки. Наприклад, для простолюдинок було більш прийнятно мати дошлюбний сексуальний досвід, аніж для шляхтянок, яких за сексуальні проступки могли лишити спадку. Хоч середньовічна церква засуджувала дошлюбний секс, вона мала зовсім інше ставлення до сексу в шлюбі. Обмін обітницями не тільки робив секс соціально та морально прийнятним для пари, а і буквально зобов'язував подружжя це регулярно робити. Секс у шлюбі був настільки важливим, що різного роду фізіологічна сексуальна несумісність чи безпліддя робили союз несправжнім і були причиною для офіційного розлучення. Середньовічна церква вчила, що подружжя повинні були сплачувати шлюбний борг, тобто пара мала релігійне зобов'язання спати один з одним на вимогу. В основу цієї ідеї лягло висловлювання святого Павла: «Жінка не має влади над своїм тілом, лише чоловік. Так само й чоловік не має влади над своїм тілом, лише жінка». Хоч тогочасні теологи стверджували, що шлюбний борг був корисний для жінок, урівнюючи їх з чоловіками в шлюбі, на практиці шлюбний секс часто був тісно пов'язаний із владою, а обов'язок подружньої покори, без сумніву, переважав будь-яку теоретичну рівність. У середньовічному праві не існувало концепції шлюбного зґвалтування, і обговорення шлюбного боргу часто передбачало покору жінки, як згадується у текстах, тому що, підкоряючись чоловікові, жінка підкоряється Богу.
Таке уявлення не було єдино правильним, низка проповідників активно захищали опір жінки сексуальному насиллю з боку чоловіка та заперечували, що воля чоловіка є волею Бога, однак це уявлення домінуючим не було. Ми можемо сподіватись, що для деяких особливо благочестивих жінок існувало своєрідне задоволення в підкоренні, у виконанні того, що суспільство очікувало і вважало правильним для доброї дружини. Не треба відкидати і факту, що багато жінок виходили заміж за порядних чоловіків, з якими вони, ймовірно, мали такі сексуальні відносини, які враховували бажання обох партнерів. Тим не менше, важко уникнути висновку, що існування шлюбного боргу було тягарем і причиною страждання для великої кількості дружин, особливо у шлюбах, здійснених за волею їх батьків. В середньовіччі секс був напряму пов'язаний із продовженням роду, як через релігійні уявлення про мету шлюбу, так і через реалії життя без сучасних контрацептивів. Однак це не означало, що чоловіки та жінки пасивно приймали свої репродуктивні долі і що вони не мали уявлення про те, як сприяти або запобігати зачаттю. І ви можете здивуватись, наскільки великого значення надавали релігійні та медичні авторитети сексуальному задоволенню. Теологи вважали задоволення важливим, оскільки без нього люди відчували б відразу до сексу і не були б готові страждати від проблем, пов'язаних із вагітністю, пологами та вихованням дітей. Для вчених медиків задоволення було в центрі домінуючих теорій про зачаття, і одночасний оргазм обох партнерів був вкрай важливим для утворення та здорового розвитку плоду. Тож існувало безліч текстів із порадами для молодят, які бажали зачати дітей, де детально описувались поцілунки, пестощі руками, різноманітні нанесення на геніталії для підсилення задоволення та, власне, сам процес. Секс для вагітності повинен був відбуватись виключно у місіонерській позі. Інші пози могли бути шкідливими для процесу зачаття і розвитку плоду в подальшому. Хоч середньовічні лікарі не повністю розуміли менструальний цикл, вони усвідомлювали його важливість в процесі репродукції. Були логічно правильні уявлення, що менструації очищали організм жінки і робили її більш схильною до зачаття. Вважалось сприятливим заняття любощами відразу після менструації або всередині циклу. Окрім порад з лікування безпліддя чи проблем з ерекцією, безперечно, багато уваги приділяється способам не завагітніти. В текстах зустрічаються і різноманітні змащування, і фізичні вправи після сексу, і різного роду амулети, але одвічним і, напевне, найкращим способом не завагітніти в ті часи був старий добрий коїтус інтерруптус, або ж перерваний статевий акт. Те, що окрім місіонерської пози середньовічні люди знали багато інших позицій для сексу, ми дізнаємось в першу чергу із теологічних трактатів, які всі ці пози засуджують, називають гріховними і навіть створюють ієрархії, в яких певні пози гріховніші за інші. Також церквою широко засуджувалась мастурбація, однак що різні пози, що самовдоволення були справою приватною, рідко фіксувались на папері і на практиці явно ігнорувались.
Деякі практики, які зараз є відносно поширеними, у середньовіччі згадуються дуже рідко, настільки, що можна з впевненістю припустити, що вони рідко практикувались, зокрема оральний секс. З іншого боку, були практики набагато популярніші, ніж сьогодні, наприклад, інтрафеморальний секс, міжстегновий, який явно використовувався різностатевими парами як метод контрацепції. Проєкт Per áspera повністю авторський. Працюю з літературою, пишу сценарії, монтую красивий відеоряд для вас я, тільки знімаю себе не я, це робить Тарас на свою камеру, за що я йому дуже дякую. Зараз канал існує виключно завдяки вашим донатам, власне від них і залежить розвиток вмісту, якість і темп випуску нових відео, в тому числі преміального контенту для спонсорів. Тож запрошую всіх, кому подобається тематика каналу, перейти на мій Patreon за посиланням у описі і оформити мінімальну підписочку. Дякую, що дивитесь. Однією із основних рис періоду середньовіччя була поява цілої частини суспільства, яка зробила утримання від сексу способом життя. Це духовенство. Ідеал духовного целібату бере початок із перших днів християнства, але до одинадцятого століття більшість парафіяльних священників одружувались і мали сім'ї. Всередині одинадцятого століття папство ініціювало реформу, яка забороняла духовенству секс і шлюб, щоб відмежувати його від мирян і запобігти передачі церковного майна у спадок. Також вважалося, що злягання оскверняє священника, роблячи його непридатним для проведення меси. Однак не всі священники підтримували позицію папства і передрікали, що це стане причиною для більш гріховних неофіційних сексуальних пригод кліриків. Власне, що і сталося. Попри суворі заборони, багато священників таємно мали дружин, коханок, відвідували повій, а в окремих регіонах кліри навіть відстоювали свої неофіційні відносини за допомогою насилля. В одинадцятому столітті архієпископ Руана був змушений втікати з синоду, де кліри закидали його камінням за спробу відібрати їх коханок. З часом духовенство таки змирилось з ідеєю целібату, однак надалі зустрічались сотні сексуальних скандалів, які уже в середньовіччі поставили тавро розпусти і содомії на цілий соціальний клас. Чого вартують тільки оповідки із Декамерона авторства Джованні Боккаччо, де описуються різного роду анекдоти про хтивих священників та монахинь. Найіронічнішим є той факт, що найбільше текстів, які засуджували секс, різні види содомії та описували жінок як розпусниць і що вони мають на меті лише зваблювати чесних чоловіків, залишили саме церковнослужителі, які ревно дотримувались целібату. Проституція в середньовічній Європі, попри суворі канонічні закони і уявлення про гріховність сексу, була явищем поширеним і викликала змішані почуття – від осуду до визнання її необхідності.
Церква вважала проституцію меншим злом і в разі необхідності хай краще чоловіки сплять із секс-працівницями, ніж із чесними жінками чи, боронь Боже, з іншими чоловіками, що вважалось однією із крайніх форм содомії. Особливо це стосувалось солдатів чи різного роду мандрівників, які могли місяцями або роками не бачити своїх дружин, що, як ми пам'ятаємо, могло бути вкрай шкідливим для їх здоров'я. Війна міських рад із борделями була тривала і запекла, повій то клеймили, то виганяли із міст, то штрафували, однак закінчилась абсолютною перемогою борделів, які до чотирнадцятого століття стали невід'ємною частиною міського життя. Однак, попри загальний осуд грішної професії, до проституток часто проявлялось співчутливе ставлення як з боку церкви, так і з боку міської влади. Розуміючи, що секс-працівницями ставали не від хорошого життя, церква надавала притулки знедоленим дівчатам, а міські уряди чи багаті благодійники допомагали жінкам покинути грішну професію шляхом укладання шлюбів чи даючи гроші на нове життя. Наші знання про середньовічне сексуальне життя походять переважно з письмових джерел, які зосереджуються на проблемах, тому картина може виглядати дещо похмурою. Звичайні речі, такі як, наприклад, щасливі подружні пари чи успішно безшлюбні священники, які не мали упереджень стосовно приватного життя інших, не мають тенденції потрапляти у історичні записи. Однак все ж є поокремі згадки, які показують, що закохані пари з того часу змінились мало і подекуди шукали для себе якогось незвичайного нового досвіду у вигляді сексуальної білизни чи гоління інтимних зон у обидвох партнерів. Історичні джерела, які слугували основою для цього відео, є всього лиш маленькою вершиною великого айсберга, де більшість середньовічних пар приховували свої сексуальні звички за ширмою приватності. З вашою допомогою фонд «Вдячні» уже придбав два з чотирьох евакуаційних авто для медроти шістдесят сьомої окремої механізованої бригади та почав процес їх бронювання та переобладнання. Бригада працює у надскладних обставинах. Евакуаційні машини, здатні пересуватись по бездоріжжю, будуть облаштовані засобами РЕБ, Старлінком і бронею для швидшої та безпечнішої евакуації поранених. Канал Per Aspera долучається до збору, закликаю небайдужих підтримати будь-якою сумою, допоможемо врятувати більше безцінних життів наших оборонців. Переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані для оплати на Монобанку, або за посиланням в описі для оплати за реквізитами.